Свята святих будь-якої гібридної сонячної електростанції. Два гібридних інвертори по 50 кВт віддає, вони працюють як одне ціле в паралель, і до них підключено 40 акумуляторів по 5,1 кВт. Це 200 кВт годин в акумуляторах. Як воно працює? Сонячна енергія поступає на інвертор, інвертор її перетворює в змінний струм і живить перш за все нею навантаження, яке підключено. Ось цей розважальний комплекс. Якщо є надлишок, заганяється в акумулятор. Якщо її не вистачає, береться трошки з акумулятора. Десь приблизно акумулятор зараз розряджаємо на відсотків 30. Якщо вдруг мережа пропадає, воно повністю переходить на акумулятор і перш за все використовує енергію сонця, потім акумулятор. Якщо акумулятор сідається, тоді запускається генератор, і ви можете живитися, заряджати акумулятори від генератора за допомогою інвертора або чекати відновлення мережі. Якщо ви хочете повну автономію, знаємо, як це зробити. Робили неодноразово для малих домогосподарств, для великих навіть підприємств. Звертайтесь до нас в компанію «Правильне електроживлення», завжди раді вам будемо допомогти.